Друзі, всім привіт! Бажання кожного військового, щоб було нульове розмитнення для військовослужбовців, мати український автомобіль на українських номерах і щоб в техпаспорті був вписаний саме військовослужбовець, а не благодійна організація, як це відбувається зараз. Чи це реально, чи це можливо? Так, слухайте далі. Як я зазначав раніше, президент України підписав законопроект дев'яносто один одинадцять. І зараз це вже повністю є законом тридцять чотири сорок вісім. Е, і по цьому закону можна ввозити автомобілі до України для військовослужбовців і передавати конкретним військовослужбовцям. Так, ми всі і багато хто робили це і раніше. І, е, заганяли в, в Україну ці автомобілі і передавали військовослужбовцям. Але зараз це вже повністю в межах правового поля, повністю відповідає чинному законодавству. Інколи військовослужбовці просили зареєструвати ці автомобілі на реєстрацію, на українську реєстрацію і передати їм вже на українських номерах. Ми це робили, і в техпаспортах відповідно зазначалась благодійна організація. Це було раніше. Е, Законопроект дев'яносто один одинадцять і закон тридцять чотири сорок вісім набуває законної сили в кінці січня. І ми готуємося до цього. Ми підготували по всім автомобілям, які заїхали з першого грудня, е, нові удосконалені акти прийому передачі для того, щоб можна було в сервісному центрі М В С ці автомобілі ставити на облік вже не на благодійну організацію, а на конкретних військовослужбовців. Ми хочемо, щоб в техпаспортах було прізвище, ім'я по батькові того військовослужбовця, кому ми конкретно передаємо автомобіль. Як це все буде відбуватися? Легко, нелегко, з якими проблемами, питаннями ми будемо стикатися, ми будемо інформувати у відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.